Випускник Московського хіміко-технологічного інституту Юрій Бойко ніколи не приховував своєї любові до Росії. В часи, коли він був директором Лисичанського нафтопереробного заводу, він приватизував підприємство на користь російської нафтової компанії ТНК. Це був найбільший у Європі нафтопереробний завод. Проектна потужність – понад 23 мільйони тонн нафти на рік. Через кілька років держава розплачувалася за це. Як твердить експерт з енергетичних питань Михайло Гончар, вже 2003-го український літак Ан-124 було заарештовано в Канаді згідно рішення Стокгольмського арбітражу, який задовольнив позов до України кіпрської компанії за несплату їй заборгованості по контракту з модернізації Лисичанського НПЗ. Виявилося, що приватизатори завбачливо забули цей борг, а новий власник НПЗ, танкісти, розвели руками, мовляв, нічого не знаємо, платити не будемо. Компанія звернулася з позовом в арбітраж до держави Україна, якій довелося розплачуватися за таку приватизацію. Пізніше Бойко на користь Росії протидіяв запуску та використанню нафтопроводу Одеса-Броди для постачань каспійської нафти в Україну та Центральну Європу. Проштовхував вигідну для Росії схему створення міжнародного консорціуму з управління розвитку газотранспортної системи України, сприяв з міністерської посади у 2007-му діяльності ставленика ФСБ Андрія Деркача на посаді очільника «Енергоатому» і реалізував намір безповоротно реінкорпорувати «Енергоатом» в російську атомну енергетичну галузь і встановити контроль над урановими родовищами в Україні.